Мене звати Леон, мені двадцять шість років, і я трансгендерний хлопець. Батько мене сприйняв повністю, взагалі без всіляких проблем. В нього тільки була е, така стадія звинувачування себе, що це він винен, що я таким став. Чоловіки живуть з цим гормоном, він в них виробляється, а мені потрібно його синтетично додавати, щоб підтримувати цей стан. Декілька разів було, що мені прям в особисті писали, е, казали, я знаю, де ти живеш, я тебе знайду, я тебе поб'ю, я тебе поріжу і всяке таке. Похід Т Ц К був дуже цікавий у мене. Бігом, зайшов, туди-сюди, зараз ми тебе будемо оформляти. Я прийняв те, що так, мені можуть подобатись і дівчата, і хлопці. Я дозволив собі бути щасливим, я дозволив собі бути собою, я обрав своє щасливе життя і живу ним.
Всім привіт! Мене звати Лео, і це мій голос до тестостерону.
Привіт, мене звати Лео. І сьогодні рівно два роки, як я на тестостероні. І так, то, на жаль, була не моя сестра, а то був я два роки тому, коли я тільки починав все це до гормонотерапії. І сьогодні на два роки на тестостероні я виглядаю так. Мені двадцять шість років, і я трансгендерний хлопець. Усвідомив я це десь в три роки приблизно, коли до дитини як підходить свідомість якась і щось відчувається. Тобто в цей момент я почав відчувати, що щось не так, тобто я всередині один, а сприймають люди мене зовсім по-іншому і називають по-іншому. Тобто тоді я ще не розумів оцих поділів дівчата, хлопчики, але я це відчув в дитсадочку, коли е, ти себе відчуваєш хлопцем, ти намагаєшся теж притулитися, так би мовити, до ось цих компашок, там, де теж хлопці, тому що ти себе таким же самим відчуваєш. Я до них тягнувся, але мене не приймали там, де хлопці є, і так само не приймали там, де дівчата. Тобто я був десь посередині, і мені не туди, не туди ніяк не можна було потрапити. Тому вже з цього моменту був дискомфорт, тому що я не розумів, чого так відбувається, що я там себе відчуваю хлопцем, я до хлопців, а вони, типу, ти дівчинка, йди звідси до дівчат. А з моїм характером, якби, і сприйняттям вони мене не сприймали, бо я, типу, не, не принцеска був. Тому, якби, і туди, і не сюди. І вже в цей момент, якби, я думаю, що оточуючі почали помічати щось не так, тому що я не любив, коли мене асоціювали з дівчиною, коли мене називали дівчиною і робили все для того, щоб я виглядав як дівчина. Тобто там платічки, бантики і все таке.
Е, і дуже сильно батьки помічали це, але вони якби зводили це на ні, типу, переросте, та це такий період, просто характерний і так далі. І це не закінчувалося <laughs> просто дуже довго, тому я думаю, що люди помічали, але не придавали цьому якогось великого значення, тому що не розуміли, що відбувається, як і я сам. Ну, говорити я почав тільки в двадцять два роки. <laughs> Я до цього ніколи про це не говорив, тому що це було страшно. Е, і в мене в оточенні не було прям дуже багато людей, яким би я міг довіритися, відкритися. Для мене якби це було дивно навіть е, проговорити, що там я відчуваю себе хлопцем. Ну, тобто я таки думаю, боже, що люди подумають, чи я якийсь типу навіжений, як можна це відчувати. Тому я нікому не розповідав взагалі, тільки якось в років тринадцять я обмовився своєму найкращому другові просто вскользь, якось нас тема зайшла, і я кажу, я коли виросту, я, типу, зміню стать, тому що я бачу, що там в Таїланді це роблять, і все. І на цьому ми більше ніколи про це не розмовляли, я більше нікому нічого не казав. Тобто стільки, коли зробив камінг-аут, і все. З приводу імені, насправді, це дуже великий шлях був, тому що в три роки я себе в голові завжди називав Максим. <laughs> Тобто в мене як друге ім'я завжди було, на яке я до себе звертався, а інші не знали. <laughs> Тобто я завжди такий, от я коли виросту, я зміню документи, стану Максимом. От мені подобалось тоді ім'я Максим і все. Тобто воно як ніби моє було, я відчував це. І я дуже багато років жив з цим іменем всередині. І насправді, чому я не захотів брати саме це ім'я? Тому що м, в мене є брат Максим двоюрідний, в мене були друзі, тобто навколо було дуже багато людей з іменем Максим. І потім, коли я вже прям почав, ну, тобто я зробив камінг-аут, я почитав про трансгендерність і дізнався багато-багато всього, я почав обирати собі ім'я е, і розуміти, що з цим іменем, тобто це не так, що я там сьогодні обрав, а завтра поміняв. Тобто це на все життя. І я захотів прям відчути, як же воно буде, тобто приміряти на себе різні імена. І я просто почав читати списки з іменами, і отак ти коли проходишся, читаєш, ну ти нічого не відчуваєш. І от я потрапляю на Ле... Лео, там було написано там Лео, і я вже потім такий, буде повне ім'я Леон. І я просто потрапляю на це ім'я, і мені в щось прям от стріляє всередині, я відчуваю, що це моє.
Це отой чорний з жорстким бинтом, з цим Л. Ну, таке, якщо чесно, ніби норм. Не знаю. Ну, звісно, да, дискомфорт від того, що він товстий, цей Бинт.
Та ж сама майка. <laughs> Півтори роки по тому. <laughs> Насправді багато чого мене, е, ну, давало мені дискомфорт, дисфорію цю, і викликало депресію, агресію і, коротше, нестабільні відчуття. Це найперше, коли почався пубертатний період. Це, звісно, почали рости груди, е, це почалася менструація і багато інших змін. Тобто тіло почало змінюватися більш таку жіночу форму. І з приводу грудей це одразу в мене от прям по мені вдарило, я це відчув, тому що якби до там одинадцяти-дванадцяти років всі виглядають однаково, окрім низу, тобто зверху всі однакові. І мене це дуже сильно влаштовувало, тому що я бігав отак от з голим торсом, ще, я не знаю, до років, мабуть, дванадцяти, і почував себе прекрасно просто. І коли почали рости груди, мені розказали, що тепер мені треба прикриватися, бо я ж дівчинка, і мені це так стало некомфортно. І я побачив, що вони виглядають не так, як вони виглядали. Тобто, ну, я вже не виглядаю як хлопець. І по мені це дуже сильно вдарило, і я почав якби в своїй голові думати, як я можу це виправити. І я просто почав перебинтовуватися еластичним бінтом, поки вони були ще не такі великі. Але це було дуже незручно. Звісно, батьки про це не знали, вони ніколи цього не бачили, тому що я це робив або коли їх не було вдома, або коли вони кудись там ходили в магазин чи десь кудись, а я йшов гуляти, я швидко перематувався, надягав топік, щоб воно теж прилягало, і йшов гуляти. І ну, я думаю, що багато хто теж не бачив цього там з друзів на вулиці, тому що коли ти просто перев'язуєшся бинтом, то воно видно під футболкою. А коли я надягав зверху, зверху топік, просто казали, що в мене там маленькі груди, і мене це дуже сильно <laughs> влаштовувало. Але потім вони почали ще більше рости, і, на жаль, мені не пощастило, тому що дуже багато хто з дівчаток там в школі, вони постійно жалілися, от ми там вже там в сьомому, восьмому класі, в дев'ятому, а в мене там цицьки не ростуть. А я такий, блін, можна мені так? Я не хочу, щоб вони в мене росли. І це була проблема, тому що в мене вони росли, я їх не хотів. А ті, які хотіли їх, <laughs> вони не росли. І я такий, блін, <laughs> ну типу, можна якось помінятися, будь ласка. І це теж надавало таку, як, ну, дисфорію, тому що я розумію, що я не такий, як вони, і мені доводиться, як це якась, не знаю, покарання якесь, перетягувати дуже сильно доводилося, і в мене постійно були проблеми з диханням, плюс я міг втратити там обморок, впасти, свідомість втратити. І це теж було незручно і некомфортно, тому якби я припинив це робити, просто купляв менші топіки за розміром, щоб вони трошки утягували.
Коли я вже прям настав момент, що я розумів, що мені треба позбутися цих грудей, тобто вже перемотуваннями, там, топіками вже це не рятує. І я почав просто гуглити, як я можу їх позбутися, але щоб це було офіційно і без раку молочної <laughs> залози, тому що, ну, якби робити цю справку це буде дорого, і не всі захочуть це робити, а просто так безпідставно ніхто не видалить, як би мовити, здоровий орган. Тому я почав просто читати статті, як обійти цю систему, і потрапив на статтю, де розказували про мастектомію. Мені стало цікаво, що це за вид операції, і я там прочитав, що цю, цю операцію роблять трансгендерні люди, а саме трансгендерні чоловіки. І я після цього почав якби це все читати, углиблюватися, цікавитися інформацією і дізнався про те, що е, якби я трансгендерний чоловік, і якби по всіх пунктах, по яких я проходився і читав інформацію, тобто це дискомфорт в грудях, дискомфорт знизу, голос і все, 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 що взагалі є, все тебе не влаштовує і тобі некомфортно в цьому тілі. І я такий, так, всі пункти просто сходяться ста зі ста. І я розумію, що я точно трансгендерний чоловік, і я почав цікавитись, що мені далі потрібно робити для того, щоб стати, типу, таким. І я дізнався про гормонотерапію, про інші операції, тобто це прям дуже багато інформації було. Найприємніше під час гормонотерапії стало, це, звісно, перша зміна голосу, тому що в перший же тиждень я відчув оцю хрипотцю. І я такий, да, <laughs> я йду до того, що в мене буде змінюватись голос, тому що, насправді, до того, як я почав приймати гормонотерапію, я дивився на інших, там теж відосики якісь, як в них змінюється голос, як в них зовнішність змінюється. І я не вірив, що в мене теж так вийде. Це була якась така мрія, як щось неосяжне. І я такий, ну от в них вийшло, а в мене, мабуть, не вийде, тому що ну це ж неможливо так змінитися. <laughs> І коли я почав приймати гормонотерапію, насправді на день третій я вже відчув, як в моєму організмі що змінюється. Тобто стан почав змінюватись, все почало змінюватись, і на перший тиждень зміна голосу пішла. І не тільки зміна голосу, а ще й, на моє здивування, пішов нижній ріст. І я такий, мені про це ніхто не казав. <laughs> Оце бонус такий приємний. Тому, да, от зміна голосу, зміна взагалі а, сприйняття себе, сприйняття світу, в мене почалась зменшуватись дисфорія, я почав відчувати себе набагато краще, хоча це там тільки перші тижні, перші місяці були, але я вже був щасливий від того, що я це почав, і я почав змінюватися, і все змінюється взагалі. Тобто навіть психологічний стан, він змінювався. І змінювався він на кращу сторону, тому що я став стабільнішим. У мене вже не було такої ненависті на весь світ, на себе, чи якоїсь агресії спонтанної, внезапної. Тобто мій стан, він просто стабілізувався, і це було дуже класно.
Насправді зміни були в усьому, тобто навіть в сприйнятті е, моєї сексуальності, тому що е, я до цього був дуже зажатий, я не розумів взагалі, хто мені подобається, ну, взагалі, яка в мене орієнтація, тому що я завжди щось пробував, е, але коли я ще до гормонотерапії був, це було складно, тому що для того, щоб е, бути нормальною людиною, так би мовити, мені доводилося заставляти себе закохуватись в хлопців, щоб всі думали, що я нормальний, і я теж зустрічаюсь з хлопцями, і я такий щасливий, і а-ля-ля, гетеро, і все таке. І були дуже великі проблеми з цим, тому що мені це не подобалось, е, тому що насправді є різниця між гетеро-хлопцем і геєм, <laughs> велика, колосальна. І я намагався от якось прям заставляти, я себе змушував. Е, я настільки себе впевнював, що я там закоханий, що я там взагалі, але насправді все було не так. І коли тільки щось доходило до якоїсь тактильності, інтимності, мене одразу, ну якби, я такий, ні-ні-ні, мені це неприємно. Хоча до цього в мене були моменти, коли в школі мені е, могла сподобатися якась дівчина, чи там вчителька мені дуже довгий час подобалась одна. І я завжди думав, що вона просто мені подобається, от, ну, тому що вона класна вчителька. Але насправді ні. <laughs> Я зараз згадую просто ті відчуття, що я до неї е, якби відчував, і я розумів, що, блін, мені, походу, подобаються дівчата теж. І я почав з цим експериментувати, потім я зустрів дівчину, і у нас почалися стосунки. Е, і під час цих стосунків потім, е, ну, особливо коли я почав гормонотерапію, я почав розкриватися зсередини. Тобто в мене до цього було дуже багато блоків, які заважали мені жити, щось відчувати, відкриватися. А коли ти починаєш гормонотерапію, ти стаєш собою, і із-за цього ти дозволяєш собі більше. І я почав собі це дозволяти, і насправді моє життя просто змінилося колосально, тому що я пережив і трансфобію з приводу себе, і гомофобію до себе. Це було дуже важко, тому що я почав в якийсь момент е, просто усвідомлювати, що мені подобаються хлопці теж. Тобто не тільки дівчата, що я не гетеро, хлопець, типу. І це було дуже важко, е, тому що я це всячески, ну, от від себе відштовхував, що ні, такого не буде, я не буду зустрічатися з хлопцями, я нормальний хлопець, типу, я з дівчатами, все, типу, отак правильно і так треба. А потім я такий просто посидів, подумав, а кому треба? Типу, це нікому не треба, окрім мене. Якщо мені це подобається, я буду це робити. І отак от потрошки-потрошки я почав усвідомлювати і приймати те, що мені можуть подобатись хлопці. Але не гетеро-хлопці, звісно, тому що ну, <laughs> гетеро-хлопці не будуть зустрічатися з хлопцем, особливо з транс-хлопцем. Тому це якби хлопці геї, і я почав собі це дозволяти. І я прийняв те, що так, мені можуть подобатись і дівчата, і хлопці. А потім ще взагалі настав момент, і я такий: боже, як же мені подобаються трансгендерні люди. <laughs> Типу, це взагалі відкриття для мене було, особливо там транс-хлопці.
Спочатку мене дуже ображав хейт, тому що ще до гормонотерапії я намагався докричатися до людей, типу, я нормальний, дивіться, та я там, типу, такий. А зараз, коли я вже змінився, я дивлюся на цих людей, які коментують, і я думаю, боже, ну мені вас шкода, чесно, тому що я дозволив собі бути щасливим, я дозволив собі бути собою, я обрав своє щасливе життя і живу ним. Є ще тип людей, які просто пишуть мені якусь фігню в плані намагаються образити мене е, там зовнішньо. Що, типу, в мене дуже вузькі плечі і видно, що я дівчина. Е, от в мене широкий таз, видно, що я дівчина. Е, чи там риси обличчя, видно, що я дівчина. Очі видають одразу дівчина. І я спочатку це читав, і я прям почав переймати це все, і в мене за цього було е, ось такі моменти, що я почав вірити в це, і в мене знову збільшилася дисфорія, я почав прям паритися із-за цього. Е, тому що, ну, коли тобі постійно про це пишуть, ти починаєш в це вірити. Декілька разів було, що мені прям в особисті писали, е, казали, я знаю, де ти живеш, я тебе знайду, я тебе поб'ю, я тебе поріжу і всяке таке. Але це було, ну, прям на пальцях руки можна перерахувати. Е, були просто ті, які ось ці, як а-ля гопники, е, просто вони писали мені е, дуже в, прям голосові записували в поганому прям, як, тоні. Е, і грубили мені, казали, що та я там така та дівка, що я себе строю, та я зараз візьму свою банду, ми приїдемо, ми тебе там, типу, на місце поставимо. І я просто ніяк не реагував. Ну, тобто, я розумію, що людині потрібен фідбек. Хтось був з хейтерів, один і одна і та сама людина під фейковим аккаунтом, хто всюди під всіма моїми відео писав мій деднейм. Тобто це було прям жорстко, і це мене накривало, але я на це ніяк не реагував, щоб люди не дізналися, що це моє справжнє ім'я. Тому що якщо я відреагую, <clears throat> люди дізнаються і почнуть мене так, типу, булити. Деднейм – це якби померле ім'я, тобто це мертве ім'я, те, яке в мене було від народження дано батьками і в першому свідоцтві. То воно називається деднейм, тому що воно мертве, воно не використовується, воно неприємлеме по відношенню до транслюдей, тому що це неприємно і це минуле, яке ми ненавидимо, і нам неприємно це згадувати. З приводу відношення родини до мене, я розповідаю всюди відкрито, тобто немає такого, що я там е, якось уникаю цього питання, ні, навпаки. Е, Є дві сторони, хороша і погана. Тобто це батько і мати. Батько мене сприйняв повністю, взагалі, без всіляких проблем. В нього тільки була е, така стадія звинувачування себе, що це він винен, що я таким став. І я йому просто почав розказувати, що це не так, як працює трансгендерність, що я таким народився і все таке. І все. Насправді, після цього в нас тільки покращилися стосунки з ним, тому що я став більш відкритим до нього. Він одразу почав називати мене він, звертатися як до нього, по імені завжди називав, по тому, яке я, типу, йому представився. І все, якби в цьому проблем не було. А мама мене не сприйняла, тому що я, якби, ну, ми з нею не спілкуємося вже дуже багато років. З того моменту, як мої батьки розійшлися, це мені було десь чотирнадцять років. Мама пішла, я залишився з батьком. І, ну, якби я завжди був в поганих стосунках з нею, тому що вона мене і до цього ніколи не сприймала таким, яким я був. Тобто всі ці мої повадки, аля пацанячі, вона завжди присікала, вона мене била за це. Тобто вона намагалася викидати одяг якийсь там чоловічий, е, кросівки, щось таке, і постійно казала, як мені треба себе поводити, що я дівчинка, і постійно на цьому якби наголошувала, що я там повинен бути хазяюшкою і все таке, і ми з-за цього постійно сварилися. І, ну, вона просто мене не приймала таким, яким я був. Тому я не здивований, що вона не прийняла мій камінг-аут, тому що вона побачила е, мій пост в Інстаграмі, а я забув, що вона була підписана на мене, так сталося. І вона, тут тільки я викладаю, вона одразу бачить цей пост, одразу мені його пересилає, починає мені отакі тексти видавати, який я сякий, точніше, яка я сяка, що от я дівчина, що я себе роблю, я народжувала дочку, а що це таке? Ну, коротше, і почався цей сирбор, і я просто намагався їй донести, що, типу, я казав, не звертайся до мене так, я тепер він, в мене є ім'я інше, так і так. Вона взагалі мене не чула, вона отак от зверху-зверху накладала, що от ти така, ти сяка. Я такий, понятно, ми закриваємо цю розмову і все. Похід Т Ц К був дуже цікавий у мене. <laughs> Це одразу кажу. А, якби я йшов туди одразу після зміни документів. Тобто я отримав новий паспорт, я розумію, що мені треба туди піти для того, щоб встати на облік. Я туди приходжу, і коли я тільки дзвонив цей там дзвіночок такий є на вході, я кажу так і так, я такий-то, такий-то, мені треба встати на облік. Мене питають, якого я року народження, я кажу, дев'яносто дев'ятий. І мені такі, ти що? А ну, а що ти в шістнадцять років не став? Що це таке? Бігом, зайшов, туди-сюди, зараз ми тебе будемо оформляти. Я такий, да без питання, і так сам прийшов, ну типу, <laughs> в чому питання?
Е, я якби приходжу, кажу, що типу, я хочу стати на облік, я там десь дев'ятого року, а чого раніше не прийшов, а де ми раніше були? Ну, коротше, всяке таке питання, я кажу, тому що я трансгендерний хлопець. Що? Що ти мелиш? Що ти таке кажеш? А, ну, типу, по-нормальному ти можеш сказати, що ти взагалі цей? Я кажу, ну, раніше в мене, типу, була стать жіноча, зараз чоловіча в паспорті, тому мені не потрібно було ставати на облік, я в цьому не, якби, ну, не, не нуждався. Е, тобто необхідності не було в мене такої. Е, і він не зрозумів взагалі, що я йому кажу. Він почав на мене бичити, прямо агресувати. Е, він вставав і такий, да що ти це, і на мене махав. І я кажу, я, типу, як тільки отримав нові документи, я одразу до вас прийшов. От я кажу, тільки з паспортного столу прийшов до вас, щоб стати на облік. Що ти верзеш, типу, херню якусь, бла-бла-бла. І потім в цей момент просто виходить жінка, е, яка, я так розумію, вище за рангом за нього. І вона просто почула крики і вийшла, типу, до цих криків. І вона така, що сталося? Я кажу, я такий-то, такий-то, прийшов стати на облік. На мене, типу, тут агресують, е, я не можу, типу, нічого зробити. І вона просто, типу, закрила йому рота, відвела мене в сторону і така, типу, вибач, типу, він просто не розуміє, <laughs> типу, якийсь неадекватний, туди-сюди. Е, і я спитав в неї, що мені робити, як це зробити, і вона мені пояснила, вона мені прям повністю розказала, як це буде відбуватися, е, куди мені треба йти, які документи, туди-сюди. І вона мене вела весь цей час, поки я півроку був в цьому Т Ц К, я постійно ходив на В Л К, на медкомісію і все таке. Потім е, на В Л К взагалі це був якийсь капець, тому що я прийшов туди, і я бачу, як роздягають людей, а в мене ще не операції, нічого не було, тільки от якась там зовнішність трохи змінилася. Тобто я з цим, з біндером, з тейпами, все, приходжу туди. Мені, ну, типу, я бачу, як роздягають хлопців прямо до трусів. І я думаю, що мені робити? Ну, типу, я ж не скажу, я не можу роздягнутися, да? Вони, ну, там все жорстко, там, типу, якщо ти не роздягаєшся, тебе роздягнуть. І я вже почав дуже сильно за цього паритися е- і видумати якусь історію, як зробити так, щоб мене не роздягли при всіх, тому що, ну, це буде просто жах якийсь. І мене там тримали до... От з дев'ятої ранку я там був, і до чотирьох вечора мене там протримали. Я постійно сидів на нервах, мене не кликали, не кликали. Потім, коли вже нікого взагалі не було там в цьому коридорі, мене нарешті викликають і кажуть, що типу роздягатись не треба, все, не переймайся. Мене одразу ведуть до психіатра.
І там він мене починає питати каверзні питання, щоб дізнатися, чи насправді я транс, чи ні. І там були такі питання з приводу моєї сексуальної орієнтації, я не знаю, до чого це тут. Теж там, скільки років я це відчув, що я відчуваю, а чи хочу робити операції. І найголовніше питання, яке мене здивувало, він спитав, як я займаюся сексом. Я такий, типу, як це взагалі відноситься до того, хто я? Потім почав мене питати про еротичні сни, що мені там сниться, що я роблю. Прям в подробицях він мене прям заставив розповідати, що я роблю у своїх еротичних снах. Ну, коротше, це було дуже жахливо і незвично, але я йому все розповів, і він такий, ну окей, я тобі вірю, все, молодець, давай, іди. Психіатр мені виписав вісімнадцять А, тобто це стаття, за якою виписують е, психічно хворих людей з шизофренією, з неконтрольованою агресією, які, ну, тобто їх не можуть взяти, тому що вони там можуть всіх побивати е, чи щось зробити в армії. Е, тому мене якби психіатр виписав за цією статтею А. Е, я приходжу до, е, там, типу, а-ля сімейна була, але теж на цій, на цій В Л К, і вона мені виписує вісімнадцять Б. А вісімнадцять Б – це частково придатний. І я кажу, а чому так? Типу, от психіатр на В Л К, він мені виписав вісімнадцять А, а ви мені виписуєте вісімнадцять Б. І вона мені каже, а я не маю права виписати тобі вісімнадцять А. Типу, щоб мене виключили е, з обліку. Е, я кажу, ну є взагалі якісь інші статті, за якими мене можуть виписати, і чому саме за вісімнадцятою виписують як психічно хворого, типу, як шизофреника, агресивного. Я кажу, ви, ну, я що, вашому агресивний чи щось, типу, не контролюю свої емоції. І вона мені каже, в нас немає статті, за якою виписують трансгендерних людей, тому ми їх виписуємо як шизиків. Я такий, понятно. Ну і, коротше, потім в ітогі там вони в цьому Т Ц К самі вирішили, як, за якою статтею мене виписувати, тобто чи вісімнадцять А, чи вісімнадцять Б стояло питання, все-таки мене виписали за вісімнадцять А, тобто це повне виключення з обліку. Найперше, що я хочу сказати, що вас достатньо, ви адекватні, ви нормальні, з вами все добре, і це все нормально. Тобто це природньо, і не треба сумніватися в собі, в своїх почуттях, тому що це насправді заважає до розуміння себе. І пройшовши це через всі ці етапи, коли я себе не приймав, коли я дуже сильно мучився від цього, і потім наступає прийняття, і ти розумієш, що ти нормальний, і такі люди теж є, і все це нормально, адекватно, природньо, то стає легше.